Після ганебної поразки проти Бельгії емоції трохи вщухли. Вже почався клубний футбол, але сьогодні ми з вами продовжимо говорити про збірну та в цей раз обговоримо відбір на чемпіонат світу. Що сказав Ребров після останньої поразки. Поговоримо про наші шанси пройти на чемпіонат світу та також продовжимо проявляти своє незадоволення як до Реброва, так і до Федерації футболу України. Думаю, вам усім це цікаво, тож давайте починати. А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжимо. Для початку я пропоную вам послухати, що сказав Ребров після поразки бельгійцям 0-3. Я вважаю, зараз після гри всі засмучені. Вважаю, що це трагедія, але подивимося завтра. Мені здається, що дуже важливо підготуватися до відбіркового циклу. Зараз у нас є дві товариські зустрічі, де ми можемо перевірити кандидатів. І все, більше нічого немає. Тому завдання потрапити на чемпіонат світу, і ми будемо готуватися до відбіркових зустрічей. Які емоції, як і в усіх болівальників, на жаль, ми всі засмучені. Я вважаю, сьогодні ми не заслуговували на перемогу. Ми повинні були грати з м'ячем, грати вперед, але, на жаль, ми грали проти суперника, який був дуже агресивним сьогодні та набагато краще контролював м'яч, ніж у першій грі. Як я вам сказав, ми дійсно грали проти сильного суперника. Що б не казали про збірну Бельгії, це дійсно топ-команда. І сьогодні вони це довели. Знаєте, що для мене насправді найгірше в цих його словах? Не те, що він не сказав жодного слова про те, що це його провина, не взяв відповідальність за поразку на себе, це окей, далеко не всі коучі так роблять. Для мене найгірше, що він із повною впевненістю заявляє, що він буде продовжувати готувати нашу збірну до відбору на чемпіонат світу. Та ніби й ніхто в цьому не сумнівався, бо всі українці розуміють, який янгол-охоронець є у Реброва. Проте, ну чому, чому, чому все настільки тупо?
Геть звідси, проходімці!
Проходимцы.
Щоб ноги в Чернігові не було.
Ну тобто ми навіть не розглядаємо варіант змінити тренера, який вже вкотре провалився. Та будьте впевнені, провалиться ще раз, бо помилки постійно одні й ті самі. Вже 2 роки збірна тільки деградує при Реброві. Однак Федерації футболу глибоко начхати на це, в них там є справи важливіші.
Справді боляче на це дивитись, але давайте все ж таки обговоримо шанси України в групі відбору на чемпіонат світу. Нагадаю, що в нашій групі такі команди, як Ісландія, Азербайджан і збірна Франції.
Йоб твою, це пізда. Це пізда.
Ну ось як по-іншому можна це прокоментувати? Ми не змогли зупинити Де Брюйне в поганій формі та Лукаку. Як ми будемо зупиняти Дембеле, Барколя, Олісе, а, і точно, Кіліана Мбаппе?
¡Qué golazo de Lucas Hernández! ¡Qué golazo!
Звичайно, я вірю в збірну України, я буду бажати їй, як і завжди, тільки перемог. Але мені здається, вже зараз на 90% зрозуміло, що найвище місце, яке ми можемо зайняти, це, на жаль, тільки друге. Та зрозуміло, що змагатися зі збірною Франції та її підбором виконавців нам було б складно, навіть якби нами керував сильний іноземний спеціаліст. Але тут головна проблема не в цьому. Я не розумію, як ми пройдемо на чемпіонат світу з другого місця з таким тренером, як Ребров. Він тренер невдаха та вже неодноразово це доводив. Скільки ще разів він має облажатися у важливих для нашої збірної іграх, щоб до Шевченко та до людей у кріслах, які сидять поруч із ним, нарешті дійшло очевидне. Реброва час звільняти. Та зробити це потрібно було вже давно. Ми затягнули з цим рішенням більше ніж на рік, але ми все далі та далі опускаємо збірну на дно. В мене питання тільки одне. Для чого?
Для того, щоб розширити свій активний словниковий запас чи натренувати пам'ять.
100% це відбувається для того, щоб розширити словниковий запас кожного фаната збірної. Я вже особисто вивчив кілька нових матів тільки задля того, щоб бути готовим креативно відправляти Реброва та Шевченко у відставку. Знову ж таки, невеличка ремарка. Як гравці Шевченко та Ребров – легенди збірної України, та ніхто, в тому числі я, з цим не сперечається. Я вже говорив в одному з відео, але повторюся, Шевченко раніше був моїм улюбленим футболістом, але це не означає, що я не можу критикувати його за ті речі, які зараз відбуваються з нашою збірною, бо це його зона відповідальності, з якою він не справляється. Він тримає свого друга у руля збірної, та це виглядає просто як знущання над фанатами нашої команди. Зрозумійте, іноді програвати – це нормально, бо футбол – це гра, а люди в іграх часом перемагають, часом програють. Немає в світі команди, яка регулярно проводить матчі та ніколи не програє навіть у дворі. Проте програвати можна теж по-різному. Збірна України при Реброві програє так, що кожному українцю соромно перед усім футбольним світом.
Ми програємо в тих матчах, де ми фаворити, відпускаємо таку перевагу, яку відпускати не можна, та показуємо такий рівень гри, від якого хочеться вимкнути екран телевізору. Часто при Реброві на матчі збірної просто боляче дивитися, та це буде дивом, якщо у нас не виникне проблем у матчах проти Ісландії та Азербайджану, бо останні дві команди, повірте, можуть грати в футбол. Ці два колективи доставлять нам проблем, і хоча я вірю, що друге місце в групі має бути за нами, все одно наші шанси пройти на чемпіонат світу разом із Ребровим я оцінюю в 20%. Якщо нам пощастить, в теорії ми зможемо зробити диво та вийти на головну подію в світі футболу. Однак я повторю те, що казав уже неодноразово за часи існування свого каналу. Чому б нам не збільшити відсоток на кваліфікацію, просто не звільнивши Реброва? Це ж логічно, хіба ні? Бо дивитися на те, що є зараз, це знущання.
Для декого це може бути зовсім болісно. Деякі люди можуть накласти на себе із-за цього руки.
На цьому я пропоную завершувати це відео, але додивіться його до кінця. Хто не знав, я завжди вставляю ще якусь смішну, дурну або цікаву вставку в кінці, наприклад, як ця.
Oh no, gringe!
Ладно, якщо серйозно, вставки бувають різні, але я завжди стараюся піднімати вам настрій, як тільки можу в ці невеселі для нашої країни часи. А якщо хочете підняти настрій мені, тоді підпишіться на канал, поставте лайк і можете поділитися цим відео з друзями. Я роблю для вас унікальний україномовний контент, якому немає аналогів у нашому медіапросторі. Та мені дуже приємно бачити ваш фідбек і активність під відео. Це справді мотивує мене робити для вас відео частіше. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Залишайте свої роздуми з приводу почутого в коментарях. Бажаю всім мирного неба над головою та до швидкої зустрічі в нових відео. Скоро побачимось!
Я говорив, що це буде.
Блять, я ж вчився на лікаря, сука.
Oh no, gringe!